Так, пишуть мені так, Христос народився. Запитайте отця це таке запитання. Я медик минулому. Зараз дуже багато є діток, діток із аутизмом, яке його роз'яснення. Так як психіатри не знають відповіді, я не вмію підписатися, слухаю від вас. Це болюче питання для багатьох батьків тільки. Що послухала по ДЦП. Якщо буде запитання та відповідь, скиньте мені в меседжі, щоб я не пропустила отець Василь, мій близький земляк, і дуже люблю його слухати з Богом до перемоги. Ну так, це питання? Питання є важне. Так, далі. Коли я працювала з аутизмом, як правило, не було так багато, може десь. Надійшло запитання отцю Василю. Зараз дуже багато діток з аутизмом. А чому ця проблема? Психіатри дитячі не мають відповіді і лікування немає. Ну, Це я так зрозумів, що з одної теми. Так, возили до отця монаха Івана Василя на, на, на копійо з молитвою на Івано-Франківщині. Він сказав він сказав вакцини. А психіатри кажуть ні. Тільки чотири рази, рази почав розмовляти і невістка більше не поїхала з характером. Тому боляче, отець Василь Колодій дуже правдивий і відвертий. Хочу від нього почути зараз масово, масово багато діточок може вакцину. Випробовують. Ну, в принципі. Ну, що я вам можу сказати щось інше, як і любий священник розумієте. Може, форма якась інакша, може мені трохи дається ознаки, тому що е, я, ну, я. Я не маю медичної освіти, е, знаєте, там як хірург чи ще щось. Е, я закінчу тільки медичне училище, але я дуже хотів бути лікарем. Медицина для мене це дуже є така цікава сторона, але бачите, пішов я трошки іншою дорогою. Що я можу сказати про про аутизм? Чому психіатри не можуть його ну якби нічого поправити? Знаєте, якби це складно не звучало, але послухайте уважно. Психіатри працюють з людьми, які мають порушення психіки, не порушення мозку. Аутизм він більше до такої фізіологічної патології, та? там, де є вже порушення, е сенсорне сприйняття, рухи, координація рухів, порушення вестибулярного апарату. Ну, і воно так… Вона має трошки фізичні обмеження, так? цей недостаток всього організму десь там щось не стикувалося. Це, ну, Ми часто сприймаємо людину або дуже просто, або дуже складно, але кажу вам, що людина, нагадую, вінець Божого творіння. Це є надскладний механізм, надскладний організм. Найскладніша система е, нервової структури, яка реагує, від, яка відповідає, яка будує. Ну, це дуже є складна машина. І коли одна штучка там десь зламається, маленька, незначуща, вона має. Отакі наслідки. Діти, які страждають аутизмом, це найперше, ну в основному це діти дуже світлі, вони, вони як сонечко, вони посміхаються, вони, вони радуються всьому, розумієте. І я би не хотів брати на себе і розказувати, чому Бог так допускає, що в тій родині є дитина хвора там. Наприклад, там, на, на, на ДЦП, е, дитячий церебральний Паралізі, аутизм чи щось інше, це помираємо та й будемо знати. Але факт того, що є ця дитина, їй треба віддати всю любов і всю теплоту. Часом доросла людина з ним навіть горити не хоче, так? ну, таке воно вредне. А дитина, особливо коли вона така смиренна, коли вона така безобідна, її хочеться обняти і просто бути поруч, так і робіть. Тільки материнська теплота, батьківська доброта і присутність біля цієї дитини, от, от, от це є от той крок. До встановлення. Діло в тому, що воно, як правило, є частково спадкове, та? але спадкове не від тата і мами. А далеко далеко взад ніхто не знає, котра пара хромосомів буде домінуюча, котрий ген. Домінує. Це дуже складна складна процедура, коли формується людина. Це Просто, якщо тим хоч чуть, -чуть зайня, зайнятися, ви, ви зрозумієте, наскільки це є складно. І коли я говорю про дітей, які. Там, наприклад, мають порушення з якоюсь малою моторикою, із дотиком, із, вони, в них там, вона доторкається і, і не розуміє. Один раз вона пробує, е, воно тепле. Другий раз то саме пробує, воно якесь не таке інше. Тобто порушуються оці тактильні, тактильні закінчення в епідермісі, вони передають неправильну інформацію. Щось там десь. По дорозі збилося. Не так просто це все виправити, але у людей це неможливо, у Бога все можливо. Якщо люди показують своє служіння, так як я казав у проповіді, іншому, і Бог бачачи це служіння іншому, дає тобі. Тому будь ти біля цих дітей. Віддайте їм то, що ви не маєте кому віддати, ні дорослому, ні нікому. І навіть дитині, скажімо так, здоровій, Ну, дитина здорова, ти слава Богу, так? а ця дитина потребує особливого тепла. Особливої доброти. Особливого дотику. Тобто вона потребує об обняти її. До себе притулити, погладити її, говорити її помалу і говорити їй добрі слова. Ми в житті так спішимо часом, спішимо, спішимо. Ми не маємо, ми не співаємо говорити добрі слова один одному. Здоровим, великим, чоловік, жінці, жінка, чоловікові. Ми не співаємо, ми спішимо. У нас година, година, бігом, бігом. Все збирайся, давай поїхали, поїхали, година. Все, отець, давайте вже скоріше закінчуйте, бо то вже година, я вже мушу бігти. Виключай і біжи. Ввечері включиш, та й подивишся. Це інтернет. Бог хоче притормозити світ трошки. Нажміть на тормоз. Представте, що ви їдете у машині. Ідесь летите, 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 поле там ще що. Стань! Зупинися. Вийди, подивись направо наліво. Відчуй свіжість вітру. Так, це не літній вітерець, який тебе тішить. Це зимовий, холодний, вогкий вітер. Відчуй свіжість того вітру. Подивись направо, наліво. Зупинись. Ми надто. Розбіглися в наш час. Так, ми маємо таку можливість успіти всюди. Там подзвонив, там же їду. Ми, ми тут дзвонимо, там пересікаємося, передаєте цей, потом веземо туди. Я знаю, про що я кажу, як волонтер. Так, ми багато чого успіваємо, але ми постійно десь летимо. І ця дитина дає можливість тобі зупинитися. Навіть Помало до неї говорити, аби вона все почула і зрозуміла. Помало. скажи, як ти любиш, і обіймі її. А так, як в неї тактильні закінчення епідермісу працюють з збоями, обіймі її добре. Не притисни сильно, а обіймі її щиро. І трошки довше, як ми привикли. Все здоров, гай, все, така? Всього ну, Все, побіг. Ні, зупиніться. Тому, коли ми бачимо цих дітей. Для, не тільки для тата і для мами, але для всіх нас це є підказка, люди. Притурмусіть трохи. Побачте, що навколо вас є діти, дорослі, люди, які потребують підтримки, які потребують теплоти, які потребують доброти, які потребують молитви. Як ви думаєте, молитва така, тра-та-та-та-та-та-та-та, вона так приємна? чи може просто помало, розважливо, задумуючись у кожне слово, скажи, Господи, Господи Ісусе Христе Боже мій, прийди сьогодні в ту родину, де є діти, які несуть тяжкий тягар аутизму. Якщо інші, їх називають розлад як там, аутистичного, аутистичного спектру раз, ну, це якраз у всіх отих розладів. Прийди, Господи і відвідай їх. Бо я теж хочу, щоб ти до мене прийшов. Але дякую тобі, Боже, бо в мене все є. Дякую тобі, Боже, що я здоровий. Дякую Тобі, Боже, що ти про мене дбаєш. Повільна молитва, розважлива, кожне слово. Не спішіть, казали римляни, фестіна лянте. Спіши помало, спіши помало. Дай Бог вас благослови. Дякую щиро за ваші запитання. Так, запитань було дуже багато по цьому по, по цьому аутизмі. Ну, Я думаю, що саме головне наше відношення до того. Все це є знаки Божі. Реагуйте на них, ставайте добрішими.